І так, я собі купив нові навушники. Мої старенькі Basic 2 від Xiaomi йдуть на пенсію. Так, попав на розпродажу, всього-навсього за 700 гривень. Безпровідні навушники. По функціоналу вони без наворотів, просто навушники, програма до них є від виробника. Можна дивитися заряд кожного навушника окремо. Крім того, тут є еквалайзер, активного шумоподавлення тут немає. Є покращення звуку та співрозмовника через мікрофон. Є додатковий функціонал, можна собі налаштувати кожне вухо окремо реакцію. Кнопки тут сенсорні, та є, як на мене, мінус порівняно з моїми попередніми навушниками. По-перше, дуже багато випадкових натискань, тобто можна десь не хочете ліктем зачепити своє вухо і поставити музику на паузу або перемотати. І по-друге, якщо ви їх витягнули з кейсу і вони заснули, ви їх вже не зможете активувати сенсорною кнопкою, вам прийдеться їх вставляти знов в сенсор. Тут є час відключення, ігровий режим, я так і не зрозумів нашу, які менші затримки. Фізично по розмірах вони дещо менші від Basic, більші від Basic 2, товстіші. В комплектації в нас в коробці під підставкою був пакетик з змінними амбушюрами, силіконовими накладками і Type-C шнурочок коротенький. Крім того, в тестуванні виявилося, що вони працюють вдвічі довше, ніж мої старенькі навушники, десь біля 6 годин витримка буде, там відео вставлене. Крім того, по звуку я не сказав би, що вони зірки з неба рапають, вони нічим не кращі моїх попередників, то що новіші. Сам зарядний кейс більш компактний, він витягнутий в довжину, і в джинсах маленьку кишеньку він мені влазиться замість запальнички, бо я не курю. Ну, будемо користуватися. В ухах тримається досить непогано. Для використання можна зразу просто підключити через Bluetooth, але я рекомендую встановити їхню фірменну утиліту, яка допоможе. По-перше, тут є додаткові всякі хитрі налаштування, по-друге, там, де звук, є еквалайзер і управління плеєром. В дорослих моделях тієї фірми тут під еквалайзером є ще опції активного шумодаву. Тут, як бачимо, немає. Дякую за увагу.